Так, є довгозернистий і є жасмін. Який ти взяла, взагалі непонятно. Я думаю, довгозернистий ти взяла. Бо він довгий і зернистий, правильно?
Логічно.
Ай, красавчик.
Умнічка.
Що, в тебе все вірно?
Це перемога, ми вже три компоненти вгадали.
Ще правильно твій рис, блін, приготовить. Рис, який був, типу, паніровкою для тих аранчині, він був просто окремо зварений. А всередині була все ж таки якась клейковина, яка скріплювала ці креветки. Але я взагалі не розумів, як скріплюється. Поки що я не розумію.
Пробуй, там їх три штуки, давай.
Так, якщо що, не матюкайся тільки, хорошо?
Та, звісно, да. Не тот випадок.
Ай, що з твоєю креветкою сраною робить?
Холодильник.
Там є курка чи немає?
Як можна не відчути смак риби? Йди відкривай холодильник. Подивись по консистенції. А.
Олесь, там є курка чи нема?
Курки там нема, там риба.
Коротше, тут одна фарш з креветки. Більше, ну, я нічого не чувствую. Буде тільки креветка. Спочатку мені показалось, о, дуже така легка страва, а потім я зрозумів, що я не можу придумати, як сформувати ці аранчині свої. Так, тільки що мені з креветками робити?
Ден, ну будь ласка.
Їх одварить уже?
Нащо тобі їх проварювати? Думай.
Ти, напевно, їх підсмажувала? Чим ти їх скріпляла? Просто нічим. Що ти робила? А ну-ка, быстренько мені відповідай.
Пароварка.
Блін, чесно, не розумію. Вообще.
Давай, додумайся, будь ласка.
Може, вони замариновані були?
Ні. Ні.
Вони ж не будуть так. Блін, а як їх стримати?
О, молодець. Тільки склеювати. На сирой фарш.
Що ти робила? Що ти могла? Як запихнути в рис?
Креветку.
Так, Олесь, що ти матюкаєшся?
Це я про себе матюкаюся.
Я щось не так уже делаю, да?
Да. О, Боже, невже в нас якийсь з тобою зв'язок є? Давай. Давай, я тобі відправляю зв'язок, що ти їх повинен взяти рибу, зробити в пароварці.
Боже, з тістом, люди.
Я зрозумів, що найбільше часу піде на пасту, тому я вирішив одразу готувати її. Коли я його типу замішав, я його завернув і відклав відпочивати на хвилин 10-15, щоб зав'язався глютен. Так, далі. Нарізаю моркву і селеру такими от кубиками. Бодя, кубики нерівні. Боже, стидоба.
Бодя, кубики нерівні.